Машини зупиняються, збираються зупинятися. Має хтось реали, бусик, ще машина. Машина. З цієї сторони стоять люди, ждуть.
Ганьба керівникам, які не платять зарплати нам!
Людям вже накипіло так, чотири місяці зарплату не платять, що вже готові на все. Це просто попереджувальна акція на одну годину.
Твої брати йдуть. Чуєш, іди сюди, слухай.
Щас, щас я знімаю. Ой, щоб не казали, що нас знали, нагнали якихось тітушок там чи ще щось. Вийшли працівники РЕМ, підійшли прості люди, підійшли атошники підтримати нас, що просто віддали нам зарплату.